Органи державної влади, перевізники та пасажири – це вершини трикутника у системі перевезень, яким майже ніколи не вдається дійти взаєморозуміння. Саме з метою досягнення згоди і відбулась зустріч усіх трьох сторін, ініційована самими перевізниками.
На междугородних маршрутах.
Особливу увагу приділили перевезенню пільговиків на міжміських маршрутах.
Второе, вы все прекрасно знаете. Тобто ми склали адмінпротокол за 164.
Якщо на пільговий проїзд в межах міста влада виділяє бодай якісь кошти, то проїзд в міжміському транспорті не відшкодовується абсолютно, стверджують перевізники.
Перевозчики попросили администрацию решить вопрос по компенсации на междугороде. Почему-то все говорят, что перевозчикам деньги платят за перевозку. Им денег не платят.
Обласна влада запевняє, цьогоріч на покриття збитків, які перевізники зазнали через безкоштовний проїзд пільговиків, виділено більше 23 мільйонів гривень.
Ці кошти отримати. Ще раз прошу перевізників звернутися у відповідні
Для отримання компенсації кожен перевізник повинен звернутися до районної адміністрації за місцем реалізації квитка. Та наразі таких дуже мало, запевняють Закарпатській облдержадміністрації.
Питання в нас стоїть таке, чому на сьогоднішній день одні перевізники звернулися для отримання відшкодування, інші чекають. Будь ласка, всі роз'яснення, які надані райдержадміністраціям, на протязі 2 днів, 3 днів звертайтеся в районні адміністрації щодо укладання відповідних договорів.
Представник служби Державтоінспекції наголошує,
Першу частину, другу частину застосувати.
Спільних таких от моніторингів,
незважаючи на складне фінансове становище, всі перевізники повинні дотримуватись елементарних заходів
Боремося. 164.
преси, побачите, що перевізники в однакових умовах, в одного автобус в охайному, комфортному, аптечка, вогнегасник, все так, як має бути згідно чинного законодавства.
безпеки.
А є перевізник, який там все відвалюється, випадає і так далі. Не треба забувати, з боку Державна автомобільна інспекція звертає увагу на комфортне перевезення пасажирів і безпека.
У підсумку зустрічі перевізники запропонували ввести адресну грошову допомогу пільговикам. Це, на їх думку, буде вигідно і підприємствам, які надають транспортні послуги, і пасажирам.